Друзі, я вас вітаю. Я навіть не знав, що є така краса, що є таке от е, класне. Це я себе знімаю, Женечка. Е, блін, виявляється, символ Дніпра, да? Символ міста Дніпро. Алілуя! Розвертаємося і дивимося. А-па-па-па-па-па-па-па. Ось цей бик. І каже, що якщо цього бика, бика потерти за яйці, то що буде?
Щастя вам буде, е? Буде вам щастя.
<laughs> Кажуть так місцеві. Давайте перевіримо.
На прушечку.
Ага. Ось так бик наш виглядає. Друзі, ну це ж так прикольно. Ха-ха.
Пішли. Сідай п'ять.
Ось такий бик. І ми спостерігаємо, як... О, а тепер треба розрізнити, де яйці, а де не яйці, хлопці. Ха-ха. О, отакий от бик наш. Треба потерти за яйці, чуєш?
Я. Або
Толянчик, о, о, візьми так гарно.
іди.
Тако, тако, тако візьми, вот так.
Знімай.
Береш в руки, маєш весь, як кажуть.
Ще.
Де твоя рука? О!
Знімай. Або.
О, клас! <laughs> А, монах теж знімає тут, Жека.
На мене знімай.
Давай, а ну чекай, я себе зніму спочатку. Оба! Повертаємо камерку, повертаємо. Оба! Ось вони, ось. Кажуть, потерти, так, потерти.
Да, потерти.
<laughs> Ми натерлися. Чуєш, Женя? Женя, а на рахунок цього щось... Женя! А на рахунок цього щось сказано чи ні? Це що таке?
З тої сторони за кільце йшли.
Давай. Так, зараз нову локацію хлопці придумали. Перекидаємо телефончик в іншу ручку. Оба!
Сюди дивись.
Дивлюся.
Улибай.
Хе-хе.
А ну давай, Жека.
Жека. Оба, Жека, а ну тримайся за ручку. А, Жека тримається за рожку. Ну давай, я за рожку візьму. Оба. Клас. Якось так, друзі. Ну, хвилинка гумору мусить бути. А як інакше?
Куди ти лізь?
Як?
Куди ти лізь?
А, все, все, все.
Ти бригала.
<laughs>
Я вам сказав, що по...
Ой, підтримуйте Збройні Сили.
Я ж сказав, що потримайтесь за яйця бика.
Все прекрасно.
На щастя.
Люблю, цілую, обіймаю. Побачимось. Пока.